Уранці двадцять другого травня в Колках всі знали – Льоні вже немає. Усі, крім батька. Селищний голова Олександр Полінкевич йшов на роботу, вітався з усіма, усміхався, а люди відводили погляди. Лише через кілька годин йому повідомили страшну звістку.
Це така ситуація, з якої немає виходу. Зі всіх ситуацій можна знайти вихід. Варіанти є. А з цього немає.
Сороковий день, в переддень сорока днів, як Льоня загинув, мені приснився сон. Приснився сон, що зима, все біло. Я виходжу з хати, йде мені назустріч Льоня. І він підходить до мене, я його дуже міцно, міцно обнімаю і кажу, я тебе більш ніколи звідси не відпущу нікуди. Він мене обняв, постояли ми з ним, і він каже: Свєта, ти розумієш, що я син не тільки мами і тата, я мушу йти.